Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, хто ще не підписався. Не підписався. Е, Перевіряйте, будь ласка, свої підписочки. Перевіряйте, ем, є там дзвіночок чи ні, приходять до вас е, нові розклади чи ні. Поїхали. Сьогодні запитання у нас. е, Росія готується до масованого удару по Україні. Це правда так? Бо їм треба ж якісь перемоги. Готується? Готується? Угу. А що таке? Ну, що я хочу сказати? Дивіться. Кажуть, стримуйте свої ілюзії. Шанс, е, це вони користуються шансом обманути. Ну, то есть вони спостерігають за реакцією. Да. Угу. Обстрілювати у них м, мало, е, мало-мало ресурсу для того, щоб наступати реально там грандіозні такі наступ робити на Україну. Ну, давайте подивимося. Е, Р Ф запустить сто ракет, преду- попередили на двадцять третє, щоб були всі обережні. Я слухала Світана, він каже, що ракетний буде удар, по суті, по Україні. Це вони річницю, другу річницю наступу будуть відмічати. І там, скоріше всього, будуть кинджали. А буде цей, запустить сто ракет по Україні. Запустять? Да, кажуть, що хочуть поміняти судьбу, работають над цим, над тим, щоб по інфраструктурі а, запустити ракети. Да. Да. Ну, знаєте, зараз показують, що у них зараз тупи- тупікова ситуація. А в чому тупик? Те, що вони працювали над цим, це сто відсотків. А в чому тупик? Ну, що, що все закончится. А, щоб закончити над стабільністю. Ану, ану. Угу.
Що це значить? Е, От з однієї сторони, знаєте як, багато смертей. З другої сторони, дуже довго обстрілюють. Є у них чим обстрілювати? Конкретно кажіть, є? Кінжали є? Куди уходять? Мгм. Та разрушено те, що вони там готували. У них було таке бажання а, поміняти м, обстановку, ситуацію поміняти, але залишилося мало дуже, і вони. А що за разрушення? Що за разрушення? Ну, сила разрушена у них. Си- Сильні разрушення, по суті. Сильні разрушення, і оцього прориву вони чекають по колесу фортуни, не знають, коли це буде, не мають поняття. Тому що ви ж бачите, там взрывы, підриви е, заводів, фабрик, е, складів е, в, это, в Р Ф. Да. Вони обмежені. Угу. І що? Ну, йдуть маніпуляції. Да. Що не можуть нічого зробити такого, якого там напланували. Ну, так обстріли будуть? Хоч які, ну, якісь то будуть, вони ж кожен день обстрілюють. Кінжали будуть? Кінжали будуть? Що по правосуддю? Угу. Ну, разним будуть. Вони не будуть от конкретно тільки кінжалами. Тут е, різне. Знаєте, вони вибирають. Чим дьявол вибирає, як і раніше, а, чим по м, чим, чим работать, вот ждуть удобного момента проявити свою силу. Ага, і що? Це вони накопичують, да? Накопичують. Ну, їх сильно разрушили, опять показують. Понимаете? Сильні разрушення.
Тобто того, що- на що вони були способні якийсь період времени недавній, е, зараз вони не способні. Зараз показують, що у них немає тої сили, на я- на яку вони були здатні деякий період часу назад. Ну, сильно їх так подпортили, сильно їх так пом'яли. <clears throat> Зараз свічку поставлю. Мгм. Так, судьба меняется. Силёнок маловато. Так. Буданов хорошо поработав. Та не тільки Буданов, всі поработали хорошо. Наші хлопчики і дівчата. А, На Запорізькому напрямку. Прорвуть оборону. Давайте подивимося. На Запорізькому напрямку прорвуть вони оборону. Що це означає? Ну, вони шукають, яким образом е, повредити інф- інфраструктуру, як це все зробити. Е, в- шукають, шукають методи, як е, стабільно обстрілювати, яким чином. Ну, як раніше, типа. А що це як раніше? Ну, на майбутнє хочуть проявити свою силу. Що це означає? Угу. Силёнок у них маловато, понимаете? Силёнок маловато. І по правосуддю, кажуть, по Ієрофанту, по правосуддю, військовим методам. Ну, ситуація прояв- проясниться е, після того, як щось тут, якісь зміни будуть. Зміни показують е, очікувати, очікування того, що стабільність закончится. А що це за стабільність? А, стабільні воєнні дії закончатся. Угу. Хто переможе? Наші? Їхні? Що це означає?
Та ні, вони будуть уходити, тому що, ну, їх тут хорошо зустрічають. Отходить будуть. Я хотіла узнати, прорив вони зроблять а, такий, що там зараз на відстані, допустим, тридцять кілометрів, там кажуть, від Запоріжжя, а то есть не достає до самого міста. Давайте подивимося, зможуть вони прорвати, підійти так, щоб обстрілювати місто. Бояться. Бояться, бояться, бояться. Вони обмежені. Чим обмежені? Обстрілами не дають їм. Перестрілка тут іде, а, а, артилерійські тут обстріли, тут іще з літаків обстріли. Тобто шанс е, добратися. Ні. У них шанс тільки оборонятися. Угу. І то не знають скільки. Ну, скорее всего, будуть уходити. От не знають як. Дивіться, будуть действия ухода. Луна, от вони не знають як, і вони будуть свалювати від луни от цієї, шукають методи. Тут а, дьявол хоче побідити, перемогти, а воно все закончиться. Понимаете? Закончиться смертями, потерями великими закончиться. Добре. Росія йде на е, в наступ на Вугледар, збирається йти. Чи йде вже? Давайте подивимося. Вони збираються йти на Вугледар. Угу. А що закончиться? Ага. Та тут все заблоковано буде. Знову ж таки, показано, що е, е, розібратися хочуть, желання є, стремлення є, але очікування їхнє на майбутнє. Воно закінчиться, будуть тут зміни. Зміни, що е, этого імператора заблокують луною. Що за луна? Прорив. Разрушится їхній прорив. Коротше, їхні плани всі будуть порушені. Не получится у них нічого. Тут е, судьба міняється. А чим заблокують? Чим заблокують?
Ну, тут така, показують таку карту, що маніпулятора і одиночку цього сделают йому харакірі. А хто це? Це, це, це військовим, чи ви кажете про угу. Розстроєні будуть, що не получилось? Да. Да, да, да. Не получилося новий етап. Получаться дуже великі жертви. Да. Жертви агрессивного, ну, агрессии, э, жертви противостояния. Ну, то есть тут будуть великі жертви. Угу. Угу. Ну, йому буде дуже важко стабілізувати і опять, ну, как бы, с- знаєте як, поставити свою метку, от іде така м, фраза, поставити метку на цій території, тобто відмітиться від, ну, знову ж таки, е, залишиться, у них не вийде, їм дуже важко. Війна, що? Очікувати со временем. Ну, їм тільки розстраюватися, да. Силёнок маловато. І як раніше стабільно, отак от як вони там були, ста- стабільно обстрілювати, у них не вийде. Це ілюзії. Не получится. Нет. Їх стримають. Вони будуть уходити, знову ж таки, дивіться. Уходять по колесу фортуни. В удобный момент, і вони будуть сваливати. Не, не сейчас, я кажу, а це оце період, а, тут процес должен произойти. Так. Е, Зараз дивимося на Харків. Буде наступ, бо я чула, що сьогодні Світана, що там е, не тільки Світан казав, що там якісь е, танкові війська йшли, не війська, а як вони називають, підрозділення, да? І там їх розфігачили наші. Це вони собирались на Харків піти? Та вже все. Як собирались, так і закончили, називається. Оце ж розбиті їхні війська. Ага, і що? Угу. Ну, тепер тільки спостерігати остається і уходить. Да? М, Нема чим наступати. Ну, печалька, як каже мій внук. Печалька, не получается победить. Угу.
Перемога обмежена. Не зможуть вони перемогти. Тобто у них печалька тут во всіх, да. Страх, защита и все такое. Так, ну на сьогодні все, да? На сьогодні все. Сьогодні короткий розклад. А, задавайте питання, що вас цікавить, яка інформація. До зустрічі, пока-пока.